Коли ми працюємо і на грубих, і на середніх, і на фінішних каменях, навіть якщо ми працюємо в основному от без тиску і на зустріч або на зерно, в будь-якому випадку в нас формується завусенець. В будь-якому випадку. Просто він настільки незначний, маленький, що ми можемо його роздивитися тільки в якісь там скануючі мікроскопи. От, його роботу можемо просто відчути трошки десь там на кінчиках пальців, як кажуть, або от такий контроль через різ, ну, от, наприклад, серветки, ну, бачите. Але тим не менше, <clears throat> існує така методика, яка називається техбар'єр. Використовується, скажімо, там винна пробка. От, ми можемо кілька разів провести по ріжучій крайці. Таким чином, ось туди потрапили якісь мікрочастинки завусенця, які тут ще залишались. Хоча я роблю все для того, щоб його було мінімально. Тобто от можна це зробити пробкою, зробивши декілька різів. Ну, якби це такий достатньо простий і ефективний спосіб. Ще один спосіб — взяти якусь, наприклад, паличку від суші, зробити те саме. Так само ми робимо це так званий техбар'єр. Коли я просто відламую той мікрозавусенець, який там все-таки може бути, а він там в будь-якому випадку є. Тому що на кожному завусенці є ще свій завусенець. І коли ми його заберемо, залишається ще ослаблена частина, деформована, яка називається корінь завусенця. Тобто треба зробити так, щоб залишилося в нас, ну, скажімо так, живе клин з недеформованою, не пластично недеформованою, не розрізаною, не пошкодженою крайкою. Тобто в будь-якому випадку це відбувається, бо зйом навіть от під власною вагою все рівно відбувається шляхом вигрібання. Це так, як, ну, не знаю, якщо порівняти там робота, наприклад, плуга, який працює, ви розумієте, що він боронами відкидає вліво-вправо метал, він робить якийсь, ну, не метал, він з землею працює. Він залишає після себе такі рівчаки. Те саме відбувається і тут, просто на мікрорівні. Але в будь-якому випадку ми формуємо завусенець, тобто зону деформовану, зону, скажімо так, ослаблену, де от торчать якісь такі от, стирчать окремі якісь елементи, які дуже швидко виламаються. Так от, що ми робимо? Ми робимо техбар'єр періодично, особливо мова йде про стадію обдирки і потім стадію, можливо, середнього заточування. Далі на фініші це вже не буде мати сенсу, бо до фінішу вже не повинно залишитись явних завусенців. Так от, я зробив техбар'єр, і що я роблю? Тим самим бруском продовжую працювати в даному випадку на зерно. Чому? Тому що я зараз, відламавши завусенець, на цьому місці відламаному є такий зіпсований плоский участок, пошкоджений. Мені потрібно на ньому сформувати, виходить, нову крайку. Тому після техбар'єру я продовжую гострити так, ніби я його не робив.
Ось так працює техбар'єр. Ще раз кажу, можна це робити от пробочкою там, чи якоюсь палкою, наприклад, від суші там, чи від морозива. <clears throat> Можна будь-чим, шматочком шкіри, войлоком. Це можна зробити кілька разів протягом заточування, тому що ви там рухаєтеся від одних брусків до інших, навіть після кожного бруска, особливо на першій і на другій стадії заточування. Але я пропоную побороти більшість заусенця ще до того, як ви переходите до фінішних брусків. Якщо ви побороли, правильно все зробили, то вам на фініші вже ніякі техбар'єри не потрібні, більше того, вони тільки будуть заважати і шкодити. Тому техбар'єр робиться або десь на початку, або там всередині самого циклу загострювання. Ось таким чином я, зробивши техбар'єр, продовжую гострити з мінімальним тиском, продовжую знімати метал і на тих відламаних ділянках, де я забрав завусенець за рахунок там дерева чи пробки, я нарізаю повноцінний, свіжий, не ослаблений, а живий, скажімо так, ріжучий край або ріжучу кромку, чи ріжучу крайку. Ось так. Я продовжую гострити. Таки приймаю рішення завершити загострювання на 900 грітності. Це наш буде фініш сьогодні. Наносимо масло, забираємо шлам. Можемо зробити контрольний різ серветки. Дуже агресивно працює попередній брусочок, залишає після себе дуже явну риску. Ось 600-й брусочок. Для кухонників це взагалі достатній фініш. Для такого ножа ми підемо трохи далі. Використаємо брусочок 900. Техніку ви вже зрозуміли. Я в основному працюю вперед, на зерно, без зайвого тиску. Він в мене, звісно, тут є. І, звісно, що система губки люфтять. В будь-якому випадку є якесь певне там прогинання. Ось в губках там самі системи заточні. Але це один той самий люфт, це один той самий я, це одні й ті самі руки, ніж. Тобто в цій системі нічого не міняється, і та похибка, яка є від того тиску, який я розвиваю, ця похибка приблизно одна і та сама. Тому це <laughs> не особливо, скажімо так, псує результат. Ось. Так, це у нас тут пасажир, який слухає, що я вам розповідаю. Ось, працюємо без тиску, працюємо в основному на зерно.
Нічого складного тут у загострюванні немає. Ніяких, ви питали, чи готовий я показати якісь секрети. Та особливих секретів немає взагалі ні в кого, абсолютно. От. Це досить проста штука, ви можете її навчитися, передивившись там моє і ще там, не знаю, з десяток відео і придбати нормальні абразиви і нормальну точилку. От, цього достатньо. Що значить нормальні абразиви і точилка, можу окреме відео зняти, розказати більш детально. Ось, але загалом, якби, розуміння, навик і, скажімо так, не знаю, 5-10 ножів, які ви будете гострити першими, дадуть вам достатньо досвіду для того, щоб вирішити, чи вам достатньо цієї гостроти, чи ви хочете спортивного інтересу там навчитись розрізати там волосину навпіл там, чи ще щось подібне. Це вирішувати вам, і <clears throat> коли ви вкладати будете гроші в кращу точилку, в оптику, в підсвітку, не знаю, в губки, в там штангу, в якісь, наприклад, напрямні, там, можливо, там захочете там шарнір там, поміняти на кращий, там, зробити там поворотний, модернізувати, там, додати якісь втулки, зробити так, щоб тих люфтів було майже нуль. Тобто це безкінечно. І сама точилка, і штанга, і все до решти. Я вже не кажу про абразиви, все це можна постійно щось докупляти, пробувати, експериментувати. Якість вашої роботи буде від цього рости, але все-таки головним є розуміння і навик. Ось, а його можна отримати досить швидко. Щоб здобути навик, достатньо, на мою думку, загострити 10 ножів, тому що це не є якась квантова фізика, коли люди не розуміють, яким чином рухаються в атомах електрони, що таке суперпозиція, що таке там квантова заплутаність і що таке там бозон Хіггса або там якісь квантові поля. Ну, тобто там більше теорій, чим практики, хоча навіть теорії гарно працюють, але тим не менше, розуміння немає. Тут же розуміння є, ми розуміємо, як це все працює, здобуваємо навик, якщо ще для цього купили хороший інструмент для цього, ну, скажімо, там ті самі абразиви, точилка в даній системі людина, ніж, ну, напевно, що від неї залежить багато, але найменше. Якісні абразиви, навик. Можна ж навчитись загострювати і на руках, без всяких точилок. Результат буде схожий. <clears throat> Все, я думаю, що закінчив. Тобто я все менше і менше тиск розвиваю, працюю на зерно. Мені просто на цьому ножі показувати, тому що цей ніж в хорошому стані до мене потрапив. Я його раніше гострив. Тут якась хороша сталь, тобто вона не дає завусенця, вона не тягнеться. Тому що коли гостриш, наприклад, ножі з кухонних сталей чи кухонні ножі з таких простих бюджетних сталей, вони в'язкі, тягучі, на них бруски часто буксують, особливо там ельбори, алмази на якихось металічних зв'язках. Здавалось би, алмаз сама тверда річ, і такий брусок повинен гризти все. А він от буксує, тому що В'язка дуже структура, в'язка матриця, дуже мало вуглецю, там дуже мало карбідів, цементиту. Більше працюємо з матрицею, і от вона так мляво знімається, чесно кажучи. І вона тягне після себе величезний завусенець, де там його забрати, там оцей техбар'єр, який я показував, ось його треба там справді робити кілька разів, тобто знімати його акуратно, виламувати його і знов, і знов, і знов бруском продовжувати, для того, щоб позбавитися того такого тягучого, неприємного завусенця. Тут сталь непогана, я не маю гіпотез, що це, тому що це ніж належить бійцю, офіцеру, але мені його передали для заточування його побратими, тому а маркування тут немає, що це за сталь і наскільки вона загартована. Але під час роботи я просто помічаю, що на цьому ножі дуже-дуже мало завусенця, якби, тобто це говорить про те, що він, напевно, має там твердість 58, 59 чи 60 одиниць. Ось, і такі сталі, насправді, чим сталь твердіша, тим краще з нею працювати, тому що менше тої тягучки, менше тої фольги, з якою найбільше проблем і головного болю. Ось. Ну, от таким чином можна фінішувати. Для того, щоб вийти там на різ гільзи, я теж це показую час від часу в себе на каналі, в Тіктоку я показую різ гільзи. Багатьом здається, що є якийсь секрет, от треба щось таке зробити, щоб він почав різати гільзу. Секретів не так багато, якщо вони взагалі є секретами. Мінімальний тиск і багато перекидань. Тобто зробіть це 30-40 разів, не лінуйтесь, так, це займає час. Це займає час. Просто робіть багато проходів, працюйте на зерно. Непогано спрацює такий метод, який називається підняття кута. Тобто в мене є такий тут мікроліфт, яким я можу підняти кут там хоч на 1/10, хоч на кілька сотих чи тисячних кута. Ось, при тому самому мінімальному тиску я продовжую, але зараз я не просто вийшов на крайку, я вже на крайці роблю такий своєрідний мікропідвід, але він настільки мікро, що він ним не є по суті, бо я підняв так, напевно, десь там на кілька сотих кут. Таким чином я зрізаю той мікро-мікро завусенець, який там залишився. Працюю я ж вперед, ви бачите. Тобто достатньо на останньому фінішному бросочку підняти там на якусь долю градуса, на невеличку долю. Це не є такий якби повноцінний мікропідвід і такий спосіб заточування, коли формується кілька підводів, основний і потім мікро. Ні. Це просто підняття на буквально там, кажу, на десяті, на соті долі градуса.
Ось. Ну і зі всіх методів, які існують, я ще не згадав один. Можна на фініші попрацювати для того, щоб забрати оцей мікрозавусенець, який там їм залишається. А він на якомусь рівні завжди є. У будь-якому випадку ми коли зішліфовуємо, коли ми знімаємо метал, прорізаємо зернами. Щось таке зліва справа ми відкидаємо, зліва справа відкидаємо якісь частинки металу, ми вскриваємо, ми зорюємо, скажімо так, матрицю. То можна прибрати на шкірі, на шкіряному бланку. Ось. Його можна там, звісно, намастити якоюсь полірувальною пастою, їх є теж багато, і я ними теж користувався, і деколи користуюсь. Але насправді достатньо взяти от чистий бланк зі шкіри і попрацювати. Я зараз кілька проведень проведу, покажу вам. От просто він без нічого. Я інколи використовую для того, щоб зробити кілька фінішних проходів. Ось тому я підняв кут на невеличку величину, абсолютно непомітно. Тут навіть похибка самого кутоміра деколи така, що ти побачив, що цифра збільшилася, але ти почекав секунду-дві, кутомір заспокоївся, і ти побачив, що ти залишився на тій же самій величині. Тобто це в рамках похибки. А тут на всяк випадок, ну, error тут на всяк випадок показує. Він в такому куті показує error. Ось я спробую отак вам показати. Тут точність до сотих градуса. Тобто він може показувати з точністю до 0,02 градуса, ну, по паперах, які є до нього. <clears throat> І навіть він інколи не бачить оцього підйому, який я зробив. Але я роблю цей підйом, таким чином дорізаю залишки мікрозавусенця на фінішному бруску. Ось, знімаю брусок, і зараз мені потрібно зробити компенсацію, тому що в мене висота бруска і висота шкіряного бланка різна, тому мені треба вийти на ту саму висоту, на той самий кут, який в мене був на брусочку. Тому я через компенсацію це роблю. Спеціальна шайба, або той мікроліфт. Так, ставимо шкіру, шкіряний бланк забираємо. Я це, до речі, дуже нечасто роблю. Я показую вам просто як спосіб, щоб в одному відео показати всі технології, основні технології для того, щоб знімати завусенець, який є найбільшим злом у заточуванні. Тому нагадаю вам, що я показував. Робота на зерно, тобто робота на зустріч, це ми вже мінімізуємо, скажімо, кількість заусенців. Далі часто перекидаємо зліва вправо, зліва вправо, ми постійно перекидаємо, ми перегинаємо цей заусенець, зрізаємо його, і таким чином він просто, ми його зрізаємо, його не залишається. Далі технологія – це такий от техбар'єр якоюсь паличкою чи корком.
Ось, далі невеличкий підйом кута, зовсім маленький, тобто не формування якогось там мікропідводу, а зовсім маленький, але знову ж таки робота на зустріч. Ну і от ще може бути, є ще один метод, я про нього згадаю, показувати зараз не буду, бо тут потреби немає. Це робота на суспензіях. Ви берете якийсь натуральний камінь, наводите на ньому суспензію якимось слуриком або, наприклад, алмазною пластинкою, ви наводите там таку суспензію, тобто ви видобуваєте з бруска його власне зерно, або можете змішати його з зерном цього слурика або нагурки. От та технологія відома, вона прийшла до нас з Японії, хоча так приблизно робили і в Європі, і в Сполучених Штатах, тобто є це все, але ну, загалом так японці домінують на ринку заточувальних там інструментів і технологій. Тому, скажімо так, слурик, нагура – це одне й те саме. Або можна там на натуральний камінь, або на якийсь притир з гетінаксу, з скла, з чавуна, з міді, з інших матеріалів, з текстоліту, може багато що може використатися у вигляді притиру. Ви наносите туди, наприклад, якусь пасту, умовно там мальборову чи алмазну, це може бути оксид алюмінія теж в вигляді пасти, наносите. І вже працюєте на фініші от за рахунок отих зернин, які котяться, вони так само дорізають залишки мікрозавусенця. Тобто робота з суспензіями – це теж один із способів правильно завершити заточування, при цьому забрати практично його настільки, наскільки це взагалі можливо. Тобто робота з суспензіями – це теж спосіб. Ну і ось те, яке я зараз вам покажу, все дуже просто. Ми працюємо, звісно, вже тільки від зерна. Чому? Тому що ми заріжемося по-інакшому. Заріжемо шкіряний бланк. Я їх не раз і не два <laughs> докупляв, тому що десь буває, доходиш до кінчика, якщо тут не проконтролюєш, не поставиш палець, то просто прорізаєш шкіру і псуєш ці бланки, потім купуєш нові. Ну, зрештою, хто сказав, що це не потребує якихось вкладень. Так, постійно треба щось докупляти, тим більше, якщо інтерес у вас до цієї справи буде збільшуватися, то ви будете і бруски купляти, і притири, і пасти, і оптика, і багато що буде з'являтися, і точилку будете модернізувати. <clears throat> Я зараз працюю без всякого абразиву на шкірі, тобто це чиста шкіра. Ось. Задача побороти якісь залишки завусенця, які може бути, тому що шкіра, вона все-таки трошки прогинається, пружна, і вона таким чином просто доламує, якщо там щось ще лишилося. Так, ну давайте спробуємо там на серветці. Взагалі тут відстані між волокнами у серветки дуже великі, тому різати серветку для ножа справа непроста. Отаким чином можна провіряти чи перевіряти. Ось це такий ударний тест. Можна перевіряти отаким от чином. Тобто, бачите, зачіпляється просто за папір, дуже легко прорізає. Ну, одним словом, це можна робити вічно.
Це якраз окрема така штука, от, задоволення від різу. Я колись помітив, вже давно веду там є якісь відеофіксацію того, там якихось тестів різу і так далі, там гільзи ріжу, ще щось. <laughs> І мені люди потім розповідають, мої там френди, підписники, вони кажуть, це просто зачаровує цей звук, коли ти там щось нарізаєш, шинкуєш папір. <laughs> От він викликає у людей такі відчуття в тілі, тілесні. АСМР називається. <clears throat> Такий момент, коли ти, наприклад, слухаєш красиву якусь гарну музику, яка тебе хвилює, тут тебе відчувається мурахи по тілі. Оце щось приблизно того плану. Особливо, якщо ще там голос, якась музика, або навпаки повна тиша, і от коли в повній тиші ти, наприклад, розрізаєш папір, це дає такий певний ефект. Ну, десь так. <clears throat> Ось на ваших очах, там за певну кількість часу я нагострив цей ніж. Тут задача була досить проста. Задача була досить проста. Зараз мені залишається лише забрати з кадру штангу, зняти ніж. Так, треба дотягнути губки. Проблема зняти таке відео в тому, що розташування камери, джерела світла і взагалі таке, ну, скажімо, взаємне розташування точилки, ножа, себе <laughs> і камери — це досить складна річ, тому що, ну, чесно кажучи, показати так, щоб було зручно мені і видно вам, це непросто. Тому я трохи відкладав цю зйомку. І зараз я не впевнений, що я буду задоволений, як це виглядає в кадрі. Ось, пам'ятаєте, я завершив заточування на бруску 900 гріт, Barite PC 900. Тобто дзеркало не самоціль, якщо стоїть задача його зробити, я би, звісно, там використав ще 1200 брусочок, який тут є в комплекті. Він уже дасть практично, він дасть уже зеркало. Далі я би перейшов на субмікронні. У мене є японці, там Suehiro, Shapton, Naniwa, де вже менше одного мікрона величина зерна на брусочках. Можна перейти на притири і використати там, щоб субмікронні пасти, припустимо, там в мене є Люксор 0,5 мікрона. Вот, можна поборотися, там дзеркало буде значно краще, якщо використати шкіру як притир для якихось таких тонких паст. Можна поборотися за те, що це зеркало буде просто ідеальне. Чи воно потрібно? Це дуже велике запитання. Якщо ніж буде лежати на полиці, так, це буде йому личити. Якщо він буде працювати, не для всіх сталей це потрібно. Тому я тут не доводив до якогось, ну, такого зеркала як цілі. Буквально кілька проходів на чисті шкіри ви бачили, і брусочок 900 по ФЕПа дозволяє цьому ножу різати достатньо агресивно. Якась мікро-мікропилка тут є.
Тобто ми не виходили з вами на якісь ультрадрібні і субмікронні величини. Ось так, друзі, таке відео. Там я кілька брусків на відео пропустив, тому що, щоб зекономити загальний час. Але основні прийоми я прокоментував, показав. Нічого складного нема. Ви, подивившись таке моє відео і ще там з десяток подібних, ви отримаєте тут всі основні поради і ліки від всіх основних помилок, які можуть виникати при загострюванні. Якщо ми говоримо про загострювання на якихось апексах, на приспособах з поворотним вузлом і так далі. Окремо можна, звісно, зняти відео про заточування на руках. Багато загострювання, багато там буде своїх нюансів, тому що контроль буде вже відбуватися на відчуттях, він повинен бути оптичним, він повинен бути на слух і так далі. Ну, одним словом, я колись, може, теж це зніму. Я рідко заточую на руках, але теж мені це подобається, і я непогано заточую. Просто це якби окремий вид мистецтва, <laughs> і там в масовому комерційному плані таке загострювання, воно вже там не дуже годиться. Ось. Ну, от така історія з тим, як я загострюю, що я раджу, і якісь поради. Я думаю, що якщо це вам стало у пригоді, то супер. Будуть запитання, питайте, друзі. Спробую в коментарях відписати. Якщо я щось таке забув дуже суттєве, ви мені доповните, нагадаєте мені, бо я це роблю, ще раз кажу, завжди говорю це, що це експромти. Якщо я щось забув суттєве і воно вимагає там окремих якихось пояснень, демонстрації, напишіть мені про це, я дозніму відео. От саме головне тут якось розмістити світло, <laughs> камеру і себе, і точилку з ножем, <laughs> щоб воно якось все разом грало. Ось, бо не зовсім зручно знімати так, коли камера дуже близько. Ну, наразі все, друзі. До зустрічі на каналі. Задавайте питання, коментуйте, пропонуйте теми.